Вітаю на каналі Філологічні цікавинки. Вивчатимемо написання «не» з прикметниками. Як пишеться «не» з прикметниками? Не з прикметниками пишемо разом й окремо. Розглянемо правила написання «не» з прикметниками разом. Не з прикметниками пишеться разом, якщо «не» утворює нове слово з протилежним значенням. Найчастіше такі слова можна замінити синонімом без «не». Наприклад, недобрий хлопчик. Недобрий пишемо разом, тому що слово замінюється синонімом злий. Невеликий колібрі. Невеликий пишемо разом, тому що частка «не» утворило слово з новим значенням – малий. Неглибока річка. Слово «неглибока» пишемо разом, тому що можна замінити синонімом мілка. Не з прикметниками пишеться разом, якщо прикметник без «не» не вживається. Наприклад, неозорий степ, невпинний час. Не з прикметниками пишеться разом, якщо перед прикметниками стоять слова дуже, вельми, надто, надзвичайно. Випадок надто неприємний. Прикметник пишеться разом. Розглянемо правила написання не з прикметниками окремо. Не з прикметниками пишеться окремо, якщо частка «не» щось заперечує, відкидає. Прикметник у таких реченнях є присудком. Наприклад, цей дім не новий. Не новий є запереченням. Тепер день не весняний, щоб двічі говорити. Прикметник невесняний входить до складу присудка. Заперечення іноді може підсилюватися протиставленням. Туман не густий, а прозорий. Не сумна, а весела пісня. Є протиставлення зі сполучником «а», не пишемо окремо. Не з прикметниками пишеться окремо, якщо перед прикметником стоять слова ні, ніщо, ніде, ніяк, ніколи, далеко, зовсім, аж ніяк, ні до чого. Наприклад, зовсім нескладне завдання, не з прикметником пишемо окремо. Далеко не сумна передача, не сумна пишемо окремо, тому що перед не є слово далеко. Ні до чого не здатна людина, не з прикметником пишемо окремо. Отже, не з прикметниками пишемо окремо і разом. Разом, якщо прикметник без не не вживається.
Якщо прикметник у сполученні з «не» означає одне поняття. Не з прикметниками пишемо окремо, якщо перед прикметником стоять слова далеко, зовсім, аж ніяк, ні до чого, якщо до прикметника є протиставлення, якщо частка «не» щось заперечує, а прикметник є присудком. Дякую, я все зрозуміла, я рада. До зустрічі на каналі Філологічні цікавинки.